Друзі, ми далі запрошуємо до розмови на ці та багато інших тем політтехнолога Олексія Голобуцького. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю.
Добрий день.
Отже, питання фінансів. Наскільки воно зараз долучено до переговорного процесу в ключі тому, що це, вочевидь, важіль тиску на ту чи іншу сторону? Ми маємо зараз відсутність в бюджеті, військовому бюджеті на наступний рік, за словами пані Маркарової, статті про ленд-ліз для України. А чи не може це означати певний важіль впливу на нашу державу для того, аби ми прийняли ту чи іншу сторону або той чи інший план, наприклад, пана Келлога чи когось іншого?
Ну, звичайно, що це може бути, це, ну, це не може бути, це буде, звичайно, частиною тиску на Україну, якщо е, нова адміністрація захоче все ж таки якогось результату, а мається на увазі це закінчення війни. Путін, <laughs> кажу, Трамп сказав в останньому дописі, який він присвятив Україні, він ну, взагалі, так мовити, своєму майбутньому сказав про те, що це пріоритетом його буде закінчення цієї війни. Цього він, до речі, до останнього не казав. Щодо, ну, оце от, живемо в жахливі часи, коли інформаційно, ну от, я не знаю, як подавати таку інформацію, от ленд-ліз, так? От я, я постійно там в себе в Ютубі, в Телеграмі, це де наш ленд-ліз, де наш ленд-ліз? Люди не розуміють. Оце постійно, я до Байдена, ну, з прохолодою відношусь, так би мовити, але я не знаю, це Зеленський повинен виступити якось, ну, людина, яка може авторитетно просто пояснити коротко людям, так, що ми маємо набагато кращу схему, так? Ленд-ліз – це кредит, це треба повертати, що б там не було, так би мовити, так? Росія виплатила за останні гроші сімсот мільйонів за ленд-ліз у дві тисячі шостому, здається, році, так? Це копійки, звичайно, взагалі нічого не значить, наче по сравненню з тим, що Америка дала Радянському Союзу, але просто кажу, все одно це. Про Другу світову війну, коли кажуть, треба, давалося як, значить, не таких умовах. Вся техніка, яка буде знищена, вона логічно не повертається, все, що залишиться, повинно повернутися чи компенсуватися відповідною сумою.
Просто тут нюанс. В нас недобір по цій техніці, і люди думають, от якби був ленд-ліз, то ми би зараз відкрили цей склад в Штатах.
Ну,
Оце от п'ятдесят літаків нам, будь ласка, сьогодні, завтра ще п'ятдесят, а потім ще танків, і ще вон там я морквинку посажу, знаєте, як в анекдоті.
е, адміністрація Байдена е, користується до останнього, от буквально до перемоги Трампа, можливо, за ці два місяці щось кардинально до кінця зміниться, і, можливо, і змінюється, так, але до цього часу, до, коли стало зрозуміло, що Трамп наступний президент, вона притримувалась позиції поступової ескалації, контрольованої ескалації, по-різному можна назвати.
Чи так би не спрацювало?
Звичайно, що в Америці є набагато більше можливостей було нам допомагати, ніж вона допомагала. Але так само Америка могла набагато менше нам допомагати, ніж допомагала.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися моє відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами. Тому тут, розумієте, тут е, я зараз вислуховую, вичитую постійно, ну, люди, в нас же люди ж тільки на персоналі орієнтуються, вони ж ні програми не читають, ні, ні, ні аналітику не читають. От сказав щось, так, вирвали з контексту і все зразу, так? І у нас Байден герой, чи Байден не герой, так мовити, Трамп герой, чи... Це є американська політика, так? І Байден її не тільки її визначає, хоча знову ж таки визначає. Це такий певний був, як сказати би, такий, господи, не компроміс, а узгодження між політичними елітами в Америці, що а, треба зробити все можливе, щоб Україна не програла, але треба зробити все, щоб і Росія не програла, так? Адміністрація Байдена, якщо ми бачили, нічого не зробила. Більш того, коли був там бунт Пригожина, і ми всі там раділи і сподівалися на все інше, адміністрація Байдена одразу виступила проти, так би мовити, цього і заявила, що для неї, ну, тут стало очевидно, так, краще Путін контролює ядерний арсенал Росії, ніж це буде будь-хто інший. До Путіна вони звикли, з Путіном зрозуміло більш-менш що робити, очікувано і прогнозовано і тому подібне. У Трампа, чому я, наприклад, виступав, ну, не, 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 не агітував, звичайно, за Трампа, а виступав, що треба все ж таки якось, ну, не треба настільки е, по чорному-білому дивитися на всі ці ситуації. Трамп – це людина іншої, іншого характеру, скажімо так. Він може вчинити такі дії, які будуть несподівані, які не можна вирахувати. Камала Харріс для Путіна абсолютно була вирахована, абсолютно, так? І вони розуміли, як далі з нею співіснувати. Це було продовження таке саме, як, можливо, навіть грошей би давали, а, ну, так само, як раніше, але, ну, добре, розумієте, ця от концепція, хто, хто, хто довше витримає, так, вона ж може, вона ж в дві сторони грає. Ну, добре, ми там такі оптимісти, думаємо, що Росія загнеться, так? Але якщо перед цим ми загнемося, і це вирогідність ця висока абсолютно, так? І тому Трамп для нас певний шанс неочікуваних ходів, так би мовити, в цьому процесі. Вони можуть бути як негативно, так і позитивно нас зіграти. Але та ситуація, яка, ну ми, ну ми бачимо зараз, от зараз, так, от люди, і соціологія це підтверджує, і на вулиці вийде, люди стомились.
Я про фронт навіть не кажу, там взагалі, так би мовити, все зрозуміло. Люди навіть, які, які один раз там в житті почули шахеда, вони навіть вони стомилися, так? З багатьох там причин і всього іншого. І е, влада зараз знаходиться в такій, наша влада в такій ситуації, коли е, вона настільки продавала довго цю е, план перемоги, про який вже ніхто не згадує навіть, вже забули, що це таке взагалі, так? Там такий грандіозний план був, там і туди, все, забули. Є план Трампа, і ми відскачуємо від нього. При тому, що план Трампа, на відміну від плану Зеленського, ні, ні, ніяк не оформлений абсолютно. Це, це тільки наші здогадки, вигадки і тому подібне.
В процесі ще.
Так, і влада не боїться втратити, логічно абсолютно, боїться втратити, е, ну, скажімо так, лідерство. Тому і такі заяви від е, політичного пігмея по зрівнянню з Трампом, з Трампом просто, я все одно там в чорних списках, так що думаю, що якщо Подоляк зайвий раз мене кудись несе, е, я від цього мені гірше не стане. Так? Коли він починає радити Трамп, ну вивчить вже психологію, то одна виїжджає помічниця помічника президента, представляє Україну в ООН, одразу знаходиться її відео, де вона розповідає, який Трамп лайно і тому подібне, так? Нащо ви це робите? Ну ви ж, ви ж знаєте, ну ви ж психотип, вже, вже вся, весь світ психотип, да, це неприємно. Трамп абсолютно неприємна людина. Ну він буде лідером світу протягом наступних чотирьох років. І він може зробити так, що ми ну, просто зникнемо. Він, він може це зробити. Це, це Путін, слава Богу, скоріш за все, не може це зробити, так? А, а, а Трамп може зробити. І ви поради даєте, нервуєте, там розповідаєте, що не треба його ті позиції і так далі. Звичайно, не треба вставати в позу халуя, так би мовити, і все виконаємо, так? Але повинна якась конструктивна і від тих людей, які, ну, розумієте, коли вчора ця людина розповідає про перемогу, що ось ми все, будемо пити каву і чимось там займатися в Ялті, так, а сьогодні він розповідає вже поради, з якої позиції ми повинні виступати в плані Трампу. Ну, звичайно, з сильною позицією, але від того, що ми наговоримо там в три короба е, на Трампа, на Америку, на Захід, від цього ми сильнішими не станемо. Тобто треба гнучніше, гнучкіше. І мені здається, що треба все ж таки всім цим хлопцям треба готуватися до того, що вони вже скоро не будуть владою, і треба забути, забути просто. Треба, от ви п'ять років робили все для того, щоб задовільнити свої потреби. Ну, давайте спробуйте останні півроку, рік, скільки вам залишилося, попрацювати на країну, все ж таки, не думаючи про наступні вибори свої.
Ну, принаймні, рік назад, я знаю, що там такі були думки, не як ви кажете, що їх вже не буде в наступній владі, а там навпаки думали, чи варто там з особистої точки зору впрягатися в наступну п'ятирічку, чи не варто, чи особистим життям займатися. Ну, це, це, це...
Ну, розумні вирішили. Є там приклади в Офісі президента, які відійшли, так би мовити.
Ні, я до того, що в них не, в них не було сумнівів е, щодо переобрання. От настільки було вже їм на той момент, очевидно, і зрозуміло з їхньої точки.
Ні, я, я, я не кажу, що нема сто відсотків, я взагалі ніколи не кажу, що сто відсотків, але мені здається, що при нинішніх тенденціях, так, це вже, тим більше, знову ж таки, ну, я не кажу навіть про президентську посаду, беремо там парламентські, так, ну, там не гумовий список буде у, у того, що залишиться від «Слуги народу», там. Е, Я розумію, зараз там готується ціла платформа, що перші там десятка чи п'ятірка це будуть військові, зрозуміло, так, зараз будуть накачувати і накачують вже інформаційно цих людей і так далі, але все одно він не, не, не гумовий, та, і, ну, так буде, всіх він не зможе прийняти, захистити в майбутньому.
Я до того, що вони в іншій парадигмі трошечки живуть і, напевно, не теж в своїй бульбашці. Е, про Подоляка, якого ми теж на початку години слухали, він казав, що всі інші гарантії безпеки, окрім НАТО, ми зрозуміли, що вони не працюють і нічого крім НАТО. Це був ультиматум від нашого Міністерства закордонних справ у листопаді прозвучав. А як же ті всі безпекові гарантії, які ми з початку року підписували і так хвалилися і раділи, що от подивіться, скільки угод ми вже підписали?
Ну, тому що, ну, помінялась, так би мовити, ситуація.
Дуже швидко помінялась ситуація.
Ну, звичайно, я ж тому кажу, якщо ви стратегічно, ну, тобто Америка при своїх інституціях, при своїй історії демократії двісті чимось років може собі дозволити такі трохи збої в роботі, так би мовити, так? Ну, з надією на те, що все ж таки воно налагодиться там в майбутньому. Ми країна, яка не має, господи, ну, у нас демократію те, що ми маємо, можна з дуже великою натяжкою назвати, і, і, і все інше. Про інституції навіть казати не хочу, так? Коли читаєш про те, що навіть банда навіть створена в Укрзалізниці, яка, ну, це ну просто, коли читаєш, розумієш, що це країна просто, ну, добре, що взагалі з нами спілкуються після всіх цих історій. І е, коли ми та точно повинні мати стратегію. У нас іншого варіанту просто нема. Нам не можна взагалі тактично мислити, так? Нам треба стратегічно мислити на роки вперед. І зараз закладати те, що буде здійснено там через п'ять-шість років. А коли ви міняєте концепцію кожний місяць, два, тобто, ну дійсно, ви так це все розкручували. Тобто це, ці гарантії нічого не варті виходить. А коли, коли я про це казав рік назад на телеб...
Там
і все інше, до мене були претензії, що це, ну, типу, ну, все одно, там, а тепер про це заявляють найвищі, ну, ті люди, які представляють Офіс президента, заявляють.
одна невеличка деталь справедливості заради. Переважна більшість цих безпекових угод стосується наступного військового конфлікту. Не цієї війни, а наступної.
А ніхто... А так, так само і НАТО вступ і все інше.
<laughs> Дуже-дуже хитро написано.
А про що мова йде? Ми ж розуміємо, ні, почекай, навіть при всіх тих, от, при всіх тих бажаннях, які ми про зараз говоримо, ну, які максимальні, які нездійсненні, принаймні найближчі там п'ять років, на жаль, так би мовити, особливо через Трампа. А, мова йде, звичайно, про наступну війну. Ніхто нас ніяких гарантій, тобто, ну, все це і про військовий контингент, і про все. Ну що, да, приїдуть сюди військовий контингент, коли ракети літають.
Ну так.
Ну це, ну це зрозуміло, що мова йде про наступну війну. І очевидно, зараз просто Подоляк і всі інші <laughs> повторюють те, що я казав рік назад, і казали інші люди, що головною гарантією нашої безпеки, якщо ми не стаємо членом НАТО, це буде виключно наша армія, наше суспільство і наша країна. Все, інших, а які гарантії ще можуть нам дати?
В свіжій соціології цього тижня тридцять відсотків українців бачать як гарантії безпеки вступ в НАТО, а ще тридцять відсотків повернення ядерного статусу. Добрий вечір.
Я ще раз кажу, коли в нас буде керувати еліта, все ж таки так, а не люди, яких просто обирають на виборах, це демократія, все таке інше, але повинна все ж таки стратегічно мислити, і от знаєте, як там Deep State в Америці, так, з яким <laughs> бореться Трамп. Якщо в нас була хоч такий малесенький little deep state, хоч якийсь, так би мовити, так, який не тільки обкраданням населення займається, чим займається в нашому випадку держава, то, звичайно, це було б не проблема. Розумієте, ще раз кажу, коли я чую постійно про неможливо, дорого, я... подивіться на Пакистан.
Угу.
Країна ледве зводить кінці з кінцями. Знайшли гру... І все. І якщо що, ну там до цього,
А ви про зброю.
Про ядерну.
звичайно, можна було б Індію, да, звичайно, про ядерну зброю, так? Якщо можна було б е, там щось говорити про перспективи індійсько-пакистанського конфлікту, то зараз все зрозуміло. І Індії все зрозуміло, і Пакистану все зрозуміло, так? А Ізраїль не визнає, але у кожного в голові є, в кожного, хто хоче, так би мовити, по-серйозному з Ізраїлем, так мовити, зійтися, вони десь в голові розуміють, що, що це все брехня, що в них є ядерна зброя, так? І тому це все розмови, ну, ну, слухайте, ну ми точно багатша країна, там, з точки зору В В П на душу населення, ніж Пакистан, і можливості у нас є, і технічні дані, все. Але це, це вже коли ми, ну, повністю вже зрозуміємо. Я сподіваюся, що до цього не дійде просто справа. А, справа повинна дійти до того, що все ж таки один з двох, значить, нам дають, по-перше, визнають, що війна можлива наступна, так? І зробити все, щоб у нас була найбільш боєздатна армія в Європі, а можливо у світі, і щоб вона була озброєна. І, слухайте, воювати з Росією можна, маючи ракети середньої дальності, скажімо так, да? Вже можна воювати. Якщо в нас були, вже б Росія деякі, ну, я думаю, щоб десять разів би подумала, якщо б ми мали серйозний арсенал, якщо всі ті програми ракетні, які були до до війни, так мовити, згорнуті і все таке інше, якщо б вони існували, можливо би вона зважила би на ці моменти. І, і тому найголовніше це а, отаку от розуміння західного світу, що Україну не можна покидати, Україна стає бастіоном. Не знаю, перетворення в певному... З Ізраїлем не можна Україну, звичайно, зрівнювати, абсолютно, коли мені не подобається, коли зрівнюють, тому що через те, що Ізраїль зовсім по-іншому побудований, в принципі, так, і створений по-іншому. В нас, коли закінчиться військовий стан, відкриють кордони, здрисне, ну, м'яко кажучи, величезна кількість людей просто, так? Просто. Ну, тут такі просто, ну, ну не хочуть вони. Я до них, до речі, жодних претензій не можу мати. Маючи таку, вмирати за таку державу, ну, ну це дійсно потрібен патріот, людина, яка вірить в те, що він робить, і, ну, і так далі, і так далі. А в Ізраїлі, Ізраїль створювалась людьми, які приїхали з усього світу, і вони знали, куди вони їдуть, в пустелю, де нічого нема, ні каналізації, ні світла. А тут просто люди, величезна кількість людей, просто вони в дев'яносто першому році прокинулись і опинились в незалежній Україні. І все. І це їхній був єдиний вклад в незалежність. Тому, тобто мілітаризація України в сучасних умовах, не сталінська мілітаризація, там сучасна, так мовити, мілітаризація в стилі Ізраїля. І все ж таки переконання світу, в першу чергу Америки, в тому, що участь України в НАТО – це величезний плюс, ніж мінус. Хоча знову ж таки, знову ж таки, і це теж ситуація, яку, ну поки що вона все гіпотетично. Ніхто не знає, як працює ця стаття, так би мовити, п'ята. Ніхто не перевіряв. Абсолютно. Більш того, це так само, як про ленд-ліз, треба постійно пояснювати. Ця стаття не дає автоматичну відповідь на агресію. Абсолютно. Якщо всі думають, що, наприклад, на Естонію нападе і зразу Америка вдарить ядерною зброєю по Росії, то це ілюзія, так? Ілюзія, просто ілюзія.